Привіт, друзі, підписники мого каналу. Знову черговий бій Brawl Stars. Після декількох прикрих поразок все-таки вдалося вирвати перемогу. Дивимось. Будемо слідкувати далі за мною. Вольт, вольт, вольт. Як йому вдалося? Я в нього попав тричі. Як йому вдалося знести мене майже зразу, я не розумію. Але я не здаюсь, продовжую. Ель Прімо у нас рішає доволі непогано. Я зношу. Але тут кидають ведмедя. І ніщо почекати, коли медвідь атакуватиме. Сейф я вирішив закінчитись. І знову я йду вперед, на мене двоє, і я перекидаю. І медвідь з суперсилою, і скрапі, і все. Добре, що сейф деколи стає броньованим. Бо це був би явний програш. І знову скрапі, знову Сенді встигла кинути скрапі. Так, я відновлююсь. Біжу, біжу вперед. Але тут пенька далі. І знову співає кинути ведмедя. Я просто не розумію, як мене так швидко зносять. Все, Пенні, ти мене розізлила. Вдалося її перехитрити. Але тут Сенді. Це просто. 28 секунд до кінця матчу. 28, 29. І в останній момент вони вбивають нас усіх. І вже здається все. Але я встигаю пройти на ворожий респ. І встигаю насовати повний сейф в кулачок. Є! Це перемога. О, Пенні злиться. Дякую за перегляд. З вас лайк і підписка.